Ще в ефірі пропагандистського російського телеканалу репер і колишній так званий воєнкор Апачев чи Апачов, не знаю, переспівав композицію "Пливе кача". У ній звинуватив ЗСУ руйнуванні Маріуполя. Пісня пролунала на Першому каналі РФ у передачі "Новорічна ніч" наступниці так званого блакитного ж вогника. Зрадник Апачов, який народився в Маріуполі, згадав про 8 років на Донбасі, цинічно співав українською мовою. Нагадаємо, що пісня "Плине кача" входила до репертуару воїнів УПА під час Другої світової війни. Широкому загалу стало відомо під час Революції Гідності, ну і після, по факту, теж. І ось активно її співали люди в пам'ять про загиблих тоді на Майдані.
Як тобі ці палаючі посліди, окривавлені досвідом, чи ти встиг помолитися Господу?
Пливе кача, дівки хороводять.
Яка гидота.